Вітаю всіх! У нас сьогодні урок в п'ятому класі, який присвячений вивченню клавіш на клавіатурі, які працюють на редагування тексту. Отже, ми працюємо з такими клавішами. Ми відкриваємо наші. Так, зараз. Ми відкриваємо нашу клавіатуру, показую дітям зображення, і вивчаємо клавіші, які працюють на встановлення всіх великих літер, клавіша Caps Lock, далі на видалення деяких слів або символів, клавіша Backspace і Delete. Ці дві клавіші працюють на те, щоб видаляти символи: Delete справа від курсора, а Backspace ліворуч від курсора. Ось, далі клавіша Enter, яка дозволяє переходити на новий рядок, створювати новий рядок. І клавіші, які працюють в парі. Це клавіша Shift. Вона може ще робити символи, які знаходяться в верхньому регістрі клавіатури. Ось, клавіша Shift не працює самостійно, вона працює в парі з якоюсь клавішою. Або якщо нам потрібно перемикнути регістр з англійського на український, то ми натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift або комбінацію клавіш Alt-Shift. Ось, і клавіша Shift працює на роботу з символами верхнього регістру. Це можуть бути додаткові символи на встановлення знака оклику, двокрапки або знаку питання. Вони знаходяться на цифровій клавіатурі вверху клавіші. Ось, також ми вивчаємо клавіша, яка дозволяє зробити пропуск між словами, клавіша пробіл, і вивчаємо клавіші, які керують курсором, рухаються по документу. Це клавіші, які називаються клавіші керування курсором. Так вони називаються, і вони спрацьовують на переміщення курсора по тексту. Також вивчаємо клавіші Page Up і Page Down, які дозволяють перегортати сторінку Page Up вгору і Page Up вниз. А ось, і ще ми працюємо додатково з клавішами, які відміняють дію, це клавіша Escape. Клавіша Escape, вона взагалі використовується дуже часто, діти знають її з ігор, тому що клавіша Escape, вона відміняє певну дію, і також можна зробити або вихід з презентації цією клавішею, або відмінити якусь дію. Також діти ще вивчають комбінації клавіш, як швидко скопіювати текст або як швидко його виділити. Тобто, таким чином, комбінації клавіш ми вивчаємо і працюємо, відпрацьовуємо їх практично для того, щоб учні могли їх зрозуміти і використовувати в своїх цілях.